Григорій Кавуненко показує роздрукований сертифікат. Без нього, каже чоловік, раніше до магазину не зайдеш, а від сьогодні на робоче місце не потрапиш.
У нас робота з клієнтами, а клієнти, хто його знає, які вони можуть бути заражені, не заражені.
Ну і це ж
Невакцинований не працюєш. Працівники відсторонюватимуть без збереження заробітної плати, але залишатимуть за ним місце роботи. Яка служба має контролювати і як це робити, поки невідомо.
і управління всі виїжджають, і вони мають при собі квіт, і у них такий сертифікат в дії був.
На сьогоднішній день надійшли тільки роз'яснення від Мінекономрозвитку, розказує начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Тарас Година-Арюпін.
Ми також перевіряємо ті об'єкти, які продовжують працювати, чи
Законодавчого документу, де було б все чітко прописано, немає.
Зараз у нас Херсонщина перебуває в червоному рівні епідемічної небезпеки. Саме по цим вимогам ми і перевіряємо е, заклади е, стосовно тих вимог, які виконуються чи не виконуються. Стосовно дотримання е, наказу міністра охорони здоров'я стосовно переліку обов'язкових професій щодо вакцинації, Держпродспоживслужба натомість ще не отримувала доручення перевіряти саме цей показник.
У самому управлінні по області з двохсот тридцяти на роботі двісті двадцять три співробітники. Більшість послуг, консультацій і перевірок, якщо це можливо, надаються онлайн, розказує начальниця Наталя Клим.
У нас на сьогодні невакцинованих а, залишилося сім осіб. Всі вони, відповідно до роз'яснень, які нам надало Міністерство економічного розвитку, вони повідомлені про вимоги чинного законодавства та стосовно свого відсторонення.
У міському управлінні культури усі на робочих місцях. Стовідсоткова вакцинація, розказує начальниця. Тут також скоротили прийом людей, прийшли в онлайн. Дистанційно не тільки консультують, а й концерти та конкурси проводять.
У нас так сім працівників і всі вакциновані. Ми достатньо до цього серйозно відносимось, тим паче, що ми працюємо з людьми. Та й, в принципі, для себе, для самих у нас не було таких, знаєте, якихось, якихось вимог, що ми вимагали від працівників вакцинуватися.
Із сертифікатами і в бухгалтерії управління свій показує Лариса Таратута.
Отримано сертифікат вакцинації ще в серпні місяці. Дві прививки.
Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.